Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене домашній влог. Я була недавно на столичному ринку, я показувала вам ціни на квіти. Ну і, і купила собі теж ящик петунії, сорок штук різних, такий мікс. І зробила собі, вчора греблася в квітнику, обсаджувалася. В цьому квітнику в мене в основному троянди і е, ранні нарциси і тюльпани. Ну, чомусь <clears throat> тюльпани дуже рано відійшли в мене, то я їх завжди зрізаю, коли вони в мене відцвіли. Е, вивезла їх і розчистила ділянку, посадила е, петунію. Ну, так я люблю. У мене троянди тут багато, навіть не знаю, скільки кущів, постійно якось обновляю, викидаю ті, що не подобаються. Вот. І е, потім насаджую петунію. Мені так подобається. Воно тоді отак затягується повністю петунією різнокольоровою. І цвітіння троянд дуже, дуже красиво. Е, ось тут в мене посіяна навіть восьмого березня я посіяла, ой, господи, матіолу. Думаю, як вона називається? Ось матіола. Дуже полюбляю її. Саме в вечірній час, коли, коли в трав, в трав, ні, не в травні, на початку червня, мабуть, вона починає цвісти вечором. І ми дуже любимо, коли ходимо в баню, і вечором виходимо з бані, і цей аромат, ну, просто неймовірний. Просто <laughs> дуже, дуже люблю. Значить, дівчата, дивіться, я купила, ось така в мене ще квіточка цвіте, квітне за, саме, саме весною. Вона відквітає і потім, я навіть не знаю, як вона називається. І потім залишається зелена, зелена травичка. Ну, і вона потім так дуже-дуже розповсюджується, самоплететься, так як, знаєте, як портулак. Ну, такий, таке, така пляма в квітнику досить непогано виглядає. Купила ще, я вам показувала теж на столичному ринку місяць назад, купила троянди. Я їх посадила, ось молоденькі троянди, листочки пустили, прийнялися, і покажу вам які. На фотографії ось така буде троянда низькоросла. Я не люблю високі троянди, чесно вам скажу. Ось така троянда низькоросла. Люблю такі бутонізовані, щоб вони довго цвіли. Ось така жовта. Дівчата, брала на столичному ринку, я вам робила огляд по сто гривнів. Ось така мені дуже сподобалась. Так, і ось така помаранчева, дуже красива. Так, от коли вони будуть цвісти, я вам обов'язково покажу їх. Ось бачите, вони дуже гарно прийнялися в мене. Ось я зробила Ця чомусь не пустила корінь, не пустила пагіни. Ну, загалом всі прийнялися. Ось такий мікс зробила. Поки що воно ще, поки що воно ще в такому сірому кольорі, але я так думаю, що пройде, пройде дощ, трошки на вологою наповниться земля, і тоді воно все розквітне. Це буквально вчора. Вчора ось такий колір купила, білий колір купила, ось такий фіолетовий і ось такий малиновий. Малиновий теж дуже гарно виглядає. І ще в мене, дівчата, є така стієчка для е, квіток, ось така металічна. Я е, купила два, три, три вазони, ось таких купила великих сурфінію. Поки що поставила сюди і зробила, у мене були пусті вазони з минулого року. І я зробила е, мікс просто з петунії, ось такі три кольори постав, посадила у вазончики. І ви знаєте, мені вони більш подобаються, тому що от коли вони розростуться ось так пишно, вони будуть квітнути вам до самих, ну практично до самих заморозків. Е, Сульфінія, вона, ну, місяць-два, ну, два місяці вона в мене поквітне, а потім починає сохнути. І я її кормлю, дивлюся за нею, але все одно вона, ну, як, все одно якось в'яне, виду немає. А ось такі вазончики мені, ну, дуже до вподоби. Я ще хочу купити жовто-блакитні, жовто-блакитну петунію і ще, може, сурфінію, ну, трішки так пофантазую, такий мікс зроблю. І по ціні виходить дешевше, я вам скажу. Цей вазон стоїть двісті гривнів, а тут, ну, практично по п'ятнадцять гривнів я брала цю петунію. Получається, ну, з землею п'ятдесят гривнів виходить такий вазон. Ну, чому б ні? І краса, і вона більш витриваліша. Ось така в мене стієчка. Ну, ще буду фантазувати, ще в мене тут три місця є. Три вазона ще придумаю. Щось, може, яскравіше куплю, жовто-блакитне, червоне ще добавлю. Так, зараз з вами схожу в тепличку, покажу вам тепличку мою. Заходимо, дівчата, в сауну, скажу вам. Скажу вам, уже зараз все пішло в рост, навіть уже переростає. Ось в мене салат, айсберг. Я його трішки проріджую і готую вже салат. Тут капуста в мене. Бачите, яка вже велика. Помідори, своя розсада. Помідори тут різносортні в мене. І ранні, і жовті. Перчик дозріває, я вже відійшов від холодів. І сьогодні вже переросли чорнобривці. Буду садити чорнобривці на клумбу і на вулиці у мене є там клумба на дорозі. Теж буду висаджувати чорнобривці. Різні помідори, різні сорта.
Так, і огірки в мене. Я вам показувала, розказувала, що огірки в мене висаджені, посіяні в стаканчики восьмого березня. Ось я їх вже підв'язала. Вже починають, бачите, вже вусики пускають, вже їм потрібно за щось триматися. І я вчора попідв'язувала їх. Редиска вже відійшла практично, вже почала така, знаєте, стрілкуватися, але я її добираю вже. Добираю на салат, звільняю місце. О, рукола в мене. Рукола посіяна під самий край, щоб вона не заважала росту огірочків. Рукола, спочатку думала, буду її з корнем виривати, але думаю, що нехай вона, нехай вона поки не буде стрілкуватися, буде вона в мене так. Буду скубати її. Так. Цибуля вже стрілкується, вже буду викидати її. Вже вона не така соковита, як була на початку весни. А тут друга грядочка в мене теж кріп. Різновидність теж руколи сійнула і салат. Оце кожного дня, кожного ранку я заходжу сюди в тепличку і скубаю собі на салат. Зелень я взагалі не купую. Ось петрушка. Петрушка, укроп, рукола, салат. Ось такий різний теж салат. Червоний і, ну, просто зелений. Укріп вже переростає, вже буду його, знаєте, виривати повністю. Повністю виривати, щоб він не переріс, і буду заморожувати морозильну камеру. А тут я посіяла огірочки вже зараз, які будуть трішки пізніше. Без стаканчика, просто в луночку. Просто в луночку, і, і вони в мене трішки пізніше будуть. Теж голландські сорта. Так, зараза, бачите, сосонка, я ніяк не можу її вивести. Отака зараза, я її вириваю, я вже травлю її, що тільки не роблю. Нема сил, вона кругом по всій, по всій теплиці в мене. Ми так вирішили, що ми будемо, ми будемо викопувати осінню повністю землю і будемо міняти землю. Так, ось такі в мене вітаміни, ось така розсада. Вже, слава Богу, є, купувати не буду в цьому році. Мені здається, розсада буде дуже дорога. Вона в минулому році була дорога, але в цьому році теж буде. По ціні, по дорогій ціні. Так що працюємо і висаджуємо свій урожай.
Бачу, черешня вже зав'язується. Бачите, не померзла. І вишня буде, і черешня буде. Ми її обробляємо, оприскуємо різними препаратами для того, щоб вона не погнила і щоб не було червоної мухи, е, мухи, плодової мухи. Тобто черешня, мабуть, вже через е, дві неділі буде. Будемо їсти черешню. Друзі, моя паска вже давно пройшла. І ми, мої домашні запросили знов напекти е, маківник. Мусила вчора пекти маківник. Бачите, за, за півдня з'їли практично, ну, цілий маківник. По половинки цього, по половинки цього. Значить, у мене син любить без родзинок. Я йому окремо зробила е, маківник без родзинок, а чоловік любить маківник, е, щоб було дуже багато родзинок. То я йому другу частину зробила, бачите, <laughs> наповнила цілу купу родзинок їж. Такі хороші родзинки і світлі, і темні. Багато маку вони дуже люблять. Ну, ось такий він, знаєте, вологий. Получається вологий. Вологий, такий соковитий, дуже, дуже смачний. І ви знаєте, і сама сварюся на них. Ви, ви просите різні смаколики, щоб я вам напекла, але ж я ж теж не можу втриматися. Я теж люблю солодке, але ну, останнім часом практично солодке не їм. Але ж домашня випічка, ну, ні з чим не зрівняться з магазинною, тому пару шматочків з'їла. Насолодилася, але зранку і з кавою. Дівчата, зараз заходжу в запой, можна сказати, ось цим парфумом я вам показувала в минулому відео. Купила недавно ось цей парфум. Як він мені сподобався, ви знаєте, навіть коли я вдома, я теж ним користуюся. Він триває, ну, тривалість на моєму, на моїй шкірі до, ну, до восьми годин. Я його відчуваю, таке розкриття, весняне, весняні квіти, зелень, травність така, свіжість. Ну, хороший парфум. Дівчата, чесно вам говорю, він дуже схожий на Хермес сади, Жардін. Я в парфюмерному відео, повторюсь, я вам показувала. І от почала його розношувати, ну він дуже сподобався мені. Такий, знаєте, ну, ну я вже повторюся, весняний-весняний. І стійкий, що ще потрібно. І такий не схожий на таку сітєву парфюмерію мас-маркет, але ціна, я брала за тисячу гривень за знижкою, а зараз, по-моєму, чи тисячу двісті, чи тисячу триста, але ж теж знижка, тому на Нотіо я брала, Нотіно. І, і кому цікаво, можете придивитися. Хороший парфум. Так, ну ось так, такий був у мене влог. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, до побачення.